Шмигаль сказав, що у кожній українській сім'ї повинно бути щонайменше троє дітей. Недавно він дав таке інтерв'ю, і це каже про те, що вони у Кабінеті міністрів все ж таки думають про проблему з демографією і як підвисити народженість. Статистика на сьогоднішній день каже, що на одну сімейну пару сьогодні народжується 0,7 дитини. Ну, це статистика, тут можна ділити дитину більше, ніж на одну цілу. Вона є плачевною, ми вимираємо таким чином, і через буквально два покоління українців, в принципі, не стане. Тож треба вирішувати цю ситуацію. Вони думають про те, щоб вирішити цю ситуацію шляхом виплати, одноразової виплати при народженні дитини майже там 350 тисяч гривень. Однак хочу сказати, чому це не спрацює, і назвати декілька причин. Перша причина, що народжувати почнуть тоді ті, у яких буде мета лише отримання отримати ці гроші. Якщо вони будуть їх отримувати, вони не будуть йти на те, щоб утримувати цих дітей. Це перше. Друге. Народити дитину ще замало, її треба ще якось навчати, виховувати, лікувати, вдягати і перетворити на якусь абсолютно на якогось адекватного громадянина, який буде працювати, приносити користь державі та платити податки. Як ви збираєтесь це робити, якщо ви підвищите народжуваність серед тих, хто потребує цієї допомоги і не може утримувати дітей самостійно? Так, це життєво здатне, якщо держава може взяти на себе повне забезпечення та виховання дитини у разі, якщо сім'я не справляється. Ви чули про історію, наприклад, Швейцарії, або в Польщі, або в Фінляндії, коли дітей просто забирали від сімей, які щось там якось там не так зробили. В деяких штатах Сполучених Штатів Америки, наприклад, якщо дитина подзвонить до поліції та заявить, що її там б'ють чи карають якимось чином, чи накричали, поліція приїде і може навіть розпочати кримінальне провадження відносно їх батьків по порушенню прав дитини. <clears throat> І таким чином вони спонукають сім'ю виховувати дитину саме в тому дусі, який потрібен державі. Якщо вони не справляються, тоді дитину вилучають, знаходять їй іншу патронатну сім'ю, або знаходять їй сім'ю нову, або дитина росте в відповідному дитячому будинку. І у всіх цих випадках держава більш-менш справляється з тим, щоб дитину перетворити у громадянина, який їй потрібен, у середній клас. <clears throat> Тобто ви бачите, наскільки глибша ця ситуація. Далі, стосовно середнього класу. Хто в Україні є середнім класом? Кого в Україні вважають ідеальним громадянином? Кого в Україні вважають успішним громадянином? Хто взагалі потрібен Україні? На це питання перше потрібно відповісти державі у вигляді там Кабінету міністрів чи Верховної Ради, А вже потім думати, яким же ж чином нам досягнути цієї мети. От дивіться, приклад Ізраїля, наприклад. Там існує чітке розуміння того, хто є ідеальним громадянином. Ідеальним громадянином це є середній клас, який працює, не підприємець, працює, ставка саме на працюючого, сплачує податки, має кредит на квартиру або її орендує, має кредит на автомобіль, може собі дозволити раз на рік кудись поїхати і має 3 та більше дітей. Оце ідеальний громадянин. І навколо цього вибудовується все державне управління і все, що необхідно. Тобто ціль держави – створити із дитини отакого ідеального громадянина, який буде працювати на державу. Яким чином вони досягають цього? Ну, в Ізраїлі народжуваність сама, вона контролюється через те, що є певні релігійні переконання, це релігійна держава. Однак в них якось, от якщо побувати в Ізраїлі, у них якось абсолютно все влаштовано таким чином, що всюди треба з дітьми. Будь-які розважальні там заклади, будь-які для відпочинку місця, вони облаштовані так, що туди круто їхати саме з дітьми. Тож появляється такий двіж молодіжний, як то кажуть зараз, да? В якому от модно мати дітей, в якому це, в принципі, апріорі норм, і щоб в тебе їх було багато. Якщо ізраїльська сім'я має двоє дітей, то це вважається, що в них ще немає дітей. Від 3 дітей. Те ж саме стосується і тих держав, які вже подолали таку ситуацію. Тож сюди потрібен комплексний підхід. І цей підхід повинен складатися в певну стратегію. Тобто спочатку ми повинні визначитись, кого ж ми хочемо бачити серед ідеального громадянина. Потім нам треба зрозуміти, як його від самого початку до цієї цілі довести, щоб він став таким. І вже після цього тоді приймати якісь політичні рішення стосовно того, скільки дітей повинно народжуватися, які гроші та кому давати на це, і як взагалі подолати народжуваність в нищиті, да, щоб діти не народжувались просто у якихось там бомжів чи алкашів, наркоманів тощо, а щоб вони народжувалися у нормальних сім'ях і їм давали нормальну освіту, і вони ставали адекватними громадянами України. Підписуйтесь на мої канали, щоб почути більше адекватних думок і новин. Станіслав Лифлянчик завжди з вами.